70 днів у російському полоні і щоденні допити українського капелана Василя Вирозуба рашисти захопили в полон ще 27 лютого. Це сталося неподалік острова Зміїний, коли разом з колегами та лікарем він мав забирати тіла вбитих воїнів. Окупанти змушували співати гімн Росії та всіляко знущалися. Подробиці в сюжеті Назара Бурхана.
Причащається раб Божий
Священник Василь Вірозуб уже 3 місяці як повернувся з російського полону. Разом з капеланами Олександром Чоковим, Леонідом Болгаровим та лікарем Іваном Тарасенком на борту рятувального судна «Сапфір» він вирушив до Зміїного, щоб забрати тіла полеглих прикордонників. Але українці потрапили до полону рашистів. Спершу окупанти доправили бранців до окупованого Севастополя, де їх щодня допитували. Військова розвідка, ФСБ, прикордонники та й усі, хто міг.
Чому ви йшли на Зміїний? З якою метою? Що ви повинні були зробити? Ну, вони, в принципі, дуже багато разів запитували, на яке відділення СБУ ми працюємо. Коли казали, то ми не служимо в СБУ, він каже, будь не може.
Потім капеланів, лікаря та наших захисників, які потрапили в полон, перевезли до СІЗО міста Старий Оскол Білгородської області. О 6 ранку загарбники змушували полонених співати гімн Росії. Але замість цього українські священники молилися Богу, що й дратувало тюремників. Українці були в повній інформаційній ізоляції. Зрідка чули новини зі старого радіоприймача. Та найбільшою радістю, каже отець Василь, була новина про знищення рашистського крейсера «Москва».
В СІЗО з камер хто кричав «Ура!», хто «Слава Україні!», хто співав «Батько наш Бандера». Вони потім тими дубінами там били наших дітей, тих наших солдатів. Та й ми получали. І здівалися, собаками травили.
Капеланів Олександра Чокова, Леоніда Болгарова та лікаря Івана Тарасенка повернули до України через 43 дні, а отця Василя тримали в полоні ще майже місяць. Коли загарбники побачили фото священника з фронту та з військовим керівництвом України в соціальних мережах, вважали, що він агент українських спецслужб. Двічі його відправляли на обмін, але щоразу повертали до карцеру, де його знову допитували. Вистояти та не дати себе зламати, впевнені парафіяни храму, де служить отець Василь, допомогла віра в Бога та непохитний козацький дух.
Слава Богу, що наш пан отець Василь не з таких, що він не здався і що він не зламався. А ми молили Бога тут, щоб це все скінчилося якнайшвидше і з найменшими втратами для нього.
Отець Василь згадує, коли повернувся, побачив нову країну, сильну патріотичну Україну, блакитно-жовту не на фасаді, а зсередини, про яку так довго мріяв.
І коли я перейшов під цей зруйнований міст, я побачив український прапор.
Почало серце так битися. Один із медиків сказав: «Слава Україні!» А аж ком став в горлі і сказав: «Навіки слава і Богу, і Україні».
Нині чоловік планує працювати над реабілітацією українських військовополонених переселенців та допомагати родинам загиблих. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.